Вітаю всіх глядачів Трускавець онлайн. Вже минуло більше ніж півроку з того часу, як на Дрогобичині утворилося чимале карстове провалля на місці Стебницького полімінералу. Зараз, як ми бачимо, тут продовжуються краєві обвали, ґрунт продовжує осідати навколо цього провалля, а на дні провалля вже утворилося чимале озеро. Ми приїхали сюди для того, щоб показати вам, що ситуація наразі ніяк не змінюється в кращу сторону і жодних дій для того, щоб вирішити існуючу проблему, ніхто не робить. Сюди приїжджали перші особи держави, приїжджав, власне, Степан Кубів, прем'єр-міністр, приїжджали очільники області і неодноразово приїжджали сюди. Вони говорили про необхідність прокладення іншої альтернативної дороги для того, щоб закрити цю дорогу, яка зараз потенційно може бути небезпечною, може також рано чи пізно провалитися. Однак на сьогоднішній день жодних дій не вчинено. <clears throat> Та охорона, яка раніше стояла тут і охороняла доступ до цього провалля, зараз її також немає, немає палатки надзвичайників, немає огородження, немає, власне, нічого задля того, щоб обмежити доступ до цієї території. Лише таблички місцями валяються, на яких пише, що це небезпечна зона і вхід заборонено. Однак заборонити вхід сюди, як ви бачите, ніхто навіть не намагається. Як ви бачите, ми спустилися практично на середину цього провалля, того, щоб показати вам, в якому стані воно сьогодні перебуває. Ви, будь ласка, не повторюйте наших дій, тому що насправді тут небезпечно і краєві обвали, вони можливі найближчим часом. Наразі єдине рішення, яке прийняла влада, це обмежила рух важкогабаритного транспорту на дорозі сполученням Дрогобич-Трускавець, задля того, щоб унеможливити, власне, якісь аварійні ситуації, обвали на самій дорозі. Тому більшість вантажних автомобілів зараз все-таки об'їжджають ту дорогу, вони їздять через Стебник, через Солець, через Колпець, і мешканці цих населених пунктів зараз скаржаться на те, що будинки, які знаходяться близько при дорозі, вже почали тріскати, а, власне, саме дорожнє покриття руйнується під вагою цих фур і вантажних автомобілів, однак іншого виходу наразі немає.
Дуже погано в нас, що на Трускавець не пустили до дороги, то машини, а пустили от через Копець і через Солець. А пустили через те, що сам Щоб ближче їздити, а щоб дати на об'їзну дорогу, то там сильно ями. І вони пустили сюди через Копець і Солець.
Калійний завод, той завод, що є, мали закладку робити, шахту не закладали. Все вода розмила. І обвал пішов в лісі, обвали пішли ями, то є, давно вже та яма була. Ну і там не може на Трускавець йти великогабаритний груз машини, бо може обвал бути і дороги піде. Значить, пускають через Стебник. Великогабаритні машини, вони як йдуть, то йдуть з грузом, і вона того теліпає все.
Їздять і діти до школи, ми мусимо вести до школи і забирати зі школи дитину, тому що дорогу перейти нереально. Великі ті машини, то не зробили полегшення, бо там є дира, теж страшно, але теж не є вихід тут між населеним пунктом давати ті машини, щоб їздили. І от така дорога, ми так йдемо, трошки по дорозі, трошки по тротуарі. Наша держава нас <laughs> береже і все робить заради людей.
Ну, а то дорога близько хати є, коло того, і то дуже погано. І є, що ще ближче хати коло дороги, то там і потріскало дуже. Тут от жіночка скаже, ви от поїдете до неї, то там подивитися. Ну, а так машини, особливо чи зимою, чи от зараз їдуть фури і сильно трясе, що навіть спати не можна.
Спальня у нас є від дороги. Зранку від 6 години починається активний рух. Ну, 8 година вже ніхто не спить через те, що рух посилюється, машини йдуть дуже великі і з швидкістю страшною вони летять як під гору, так і з гори. Ну, самі розумієте, що тут твориться. Ліжко прямо тако, двері відкриваються. Все, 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 от ходить, просто хата ціла ходить. Зараз воно так не відчутно, тому що от зараз немає. А під вечір вони будуть повертатися, фури. Вони зранку їдуть в одну сторону, ввечері вони повертаються. І ввечері буде продовжуватися ота сама картина.